Кожен день ми торгуємо з вами в прямому ефірі за одною стратегією. І все це на О Т С ринку. Ви можете бачити, наскільки багато записів, прямо зараз я вам це показую. Хто хоче, може передивлятися записи наших трансляцій та навчатися за їхньою допомогою. Але ви просили створити окреме відео, де ми розберемо з вами цю стратегію. Тож давайте розпочнемо з теорії, що нам потрібно для цієї стратегії. Більшість вас знають, що ми використовуємо звичайні смуги Болінджера. Ось тут є індикатори і Bollinger Bands. Увімкнули, ось тут є олівчик, налаштували. Це індивідуальні налаштування, і їх отримати можуть учасники нашого телеграм-каналу. Тож долучайся до нашої команди, тут ми сповіщаємо про трансляції, ділимося їхніми результатами і в загальному забираємо плюси. Також більшість з вас знають, що нас є двоє, і трансляції може запускати хтось з нас. Особисто в мене чорна тема графіку, інший колір свічок, я використовую одні лінії Болінджера за певними налаштуваннями. Партнер ж використовує ось такий формат, в нього аж дві лінії Болінджера. Кому як зручніше, того і копіюйте. Мені вистачає однієї, я користуюся лише ними. Ігору комфортніше з двома, він використовує обидва. Тож, увімкнули ми лінію Болінджера. Наступне, що нам потрібно, це час експірації. Ми виставляємо рівно одну хвилинку. Є ще також прапорець, але у цьому відео про нього говорити не буду. Я думаю, кожен, хто захоче, вже зайде також у телеграм-канал і ознайомиться з закріпленим повідомленням. Тут детально про це написано. Час експірації знову ж таки одна хвилинка. І давайте шукати першу ситуацію, аби я міг зразу показати на прикладі, що нам потрібно. Ось для прикладу U S D J P Y. Я приготувався заходити три секундочки по закриттю цієї свічки, на зниження я зайшов. Рівно по її закриттю. Тобто, якщо ось ця свічка закривається у червону, я буду забирати плюсик. Чим мені імпонує ця ситуація? Які я бачу тут плюси? Перше, у нас є чітко сформований рівень, і ми його повноцінно зняли. А також бачимо, що ціна залазила на Болінджер, це сильний фактор, який вказує на перекупленість ціни. В додачу ми використовуємо ще таймінги. Бачимо, що зараз у нас тридцять четверта хвилинка і буде якраз закриття п'ятихвилинної свічі. Давайте дивитися. Я приготував перекриття сто доларів за потреби буду використовувати. Але потреби немає, ми формуємо вже червону свічку і забираємо вже перший плюсик. Тобто, які умови в нас виконалися? Перший пункт – зняття рівня або ж максимума лоя. Другий пункт – ціна залізла на Болінджер. В ідеалі, якщо це відбувається паралельно з зняттям рівня, тобто тією ж самою хвилиною свічки. І третій пункт – таймінг закриття п'ятихвилинної свічі. Також за таймінги я використовую наступну хвилину свічку. Якщо п'ятихвилинка закрилася фактично повнотілою, без відкатів, то для мене також буде хороший таймінг – це зайти наступною свічкою. Для прикладу, як в цьому випадку, це була б тридцять шоста хвилинка. Але таймінги – це вже підпункт. Основне – це ось цих два пункти. Це прям база, яка необхідна. Ми звертаємо увагу на підхід ціни до цього рівня. І лише коли є імпульсивний підхід, ціна торкається Болінджера. Якщо імпульсивний підхід відсутній, Ціна не торкається Болінджера, і ситуація автоматично відсіюється. Що ж, перший плюс ми впевнено забрали, перший плюсик ми з вами розібрали і летимо шукати наступний. Я просто швидко проходжуся по усіх валютках, мені вистачає цього часу, який я бачу валютку, аби побачити, чи є на ній щось цікаве, чи немає, треба гортати далі. Валют достатньо багато, ситуація може появитися в будь-яку хвилинку, тож краще гортати усе швиденько. Дивлюся абсолютно усе, що містить в собі О Т С. На реальному ринку ця стратегія не тестував, не пробував, але скоріше за все не буде так гарно працювати, як на О Т С. На О Т С вона показує гарний результат, який ми демонструємо кожного дня в прямих ефірах. Але також бувають моменти, коли ситуації банально немає. І ось, до речі, приклад поганої ситуації. Багато хто, коли бачить ось такий рух на підвищення, що ми довго ростемо, не даючи жодної корекції, старається тут зловити червону свічку, що є дуже небезпечним, тому що ціна росте дуже повільно, немає ніякої волатильності, і вона може продовжувати в такому темпі рости ще хоч двадцять свічок вверх. Ніколи не знаєш, де буде корекція. Тойнкоін найближче, що я наразі бачу, ситуація в цьому випадку була би не найкраща, навіть якби ми долітали вже до цього рівня, за причини того, що це достатньо локальний рівень. Тобто ще не пройшов великий проміжок часу з моменту, як ми попередній раз тестили даний рівень. Він не має такої сили. Ціна вже залазить на Болінджер, але не має зняття рівня. Без цього я ніяк не заходжу. Але можу кинути ось так алерт, і якщо ціна сюди досягне, мені прийде сповіщення. Ефір. Ось це гарна ситуація, це суперова ситуація, але, на жаль, її пропускаю. Ось такі ситуації найприємніше відпрацьовувати. Бачимо чітко сформований рівень, ціна його повноцінно знімає, сильно вилазить на Болінджер, тому що у нас є імпульсивний ріст на підвищення, гарні дві об'ємні свічки і моментальне відпрацювання вниз. Хоч і таймінгів тут немає, але ситуація тут просто суперова, шикарна. Якщо вистачає терпіння, можна сидіти і шукати лише ось такі красиві ситуації. Зазвичай вони відпрацьовують себе просто неймовірно круто. Потенційна ситуація, також імпульсивний ріст на підвищення, є чітке зняття даного рівня, готуюся заходити. По закриттю цієї свічки приготував час експірації рівно одну хвилинку, але треба залізти на Болінджер, інакше буду пропускати. Три секунди, торкаємося Болінджера. І зайшов. Три секундочки і бачимо формування червоної свічки. Моментальне відпрацювання. Шикарний підхід, три об'ємних свічки на підвищення, залізли на Болінджер. Відпрацювало. Також був присутній таймінг п'ятихвилинної свічі, зайшли якраз на сорок п'ятій хвилинці. Летимо шукати наступний плюсик. GameStop Corporation може дати ситуацію, але треба провалитися ще трішки нижче. Також кидаю алерт, буду очікувати на сповіщення. Гарно летить ExxonMobil, давайте дивитися.
GameStop Corporation. Спрацьовує алерт, приготувався заходити рівно на одну хвилинку по закриттю цієї свічі на підвищення зайшов. І давайте дивитися за відпрацюванням. Тут аж дві свічки залізли на Болінджер. Це сталося за рахунок того, що ми мали звуження. Чому було звуження? Тому що ціна торгувалася у локальному діапазоні. Через це Болінджер звузився і досягнути його границь було значно легше. Але дві свічки залазить на Болінджер, також хороший сигнал, пробую відпрацювати. Є зняття повноцінного рівня, з мінусів те, що є багато сформованих свінгів нижче. Ідеальна ситуація буде тоді, коли вище нема очевидних таргетів, цілей для ціни. Якось тут є сформований ось цей свінг, ось цей свінг, ось цей, різні рівні. Але ми тут торгуємо з перекриттями, коли Болінджер у перепроданості, ми готові зайти повторно, якщо хороша ситуація. Так що сто доларів я собі приготував. десять секундочок, якщо закриваємося у червону свічку, буду заходити повторно рівно на хвилинку вверх, адже моя мета зловити зелену свічку. три секунди, два, один, на підвищення зайшов. І давайте дивитися за відпрацюванням. Є в нас свічна формація. З того, що я побачив, свічні формації також іноді себе непогано показують на О Т С. Через одне перекриття забираємо впевнений плюс, шикарний вистріл на підвищення, третій плюсик на цьому відео ми вже забрали. В загальному, якщо торгувати максимально консервативно, як це робить мій партнер, Ігор його звати, ви з ним на трансляціях дуже часто торгуєте, то можна забирати плюсики з мінімальною кількістю перекриттів. Подивіться результат останнього ефіру. Забрали шість плюсів, лише два рази перекривалися. Недавно був ефір, де забрали вісім плюсів в ряд, тобто зовсім без перекриттів. Давайте навіть знайду, покажу. Впевнений, вам буде цікаво. Ось, дивіться, вісім плюсів в ряд, торгували до першого мінуса і на цьому зупинилися. Неймовірний результат, якщо не помиляюсь, на трансляції навіть була людина, яка вирішила спробувати з десяти доларів зробити розгін, і за ось цих вісім плюсів розігнала аж до двох тисяч доларів. Неймовірно. Не забуваю повернути собі суму до п'ятдесяти доларів початкової суми угоди і продовжуємо шукати. Хотілося б ще пару плюсиків зараз знайти. AUDCAD гарний ріст демонструє, я готуюся по AUDCAD. Позначаю собі також рівень, аби було зручно, в ідеалі трішечки вище піти. Зачасту на трансляції ви можете побачити, що я ще використовую п'ятихвилинний таймфрейм. Там можу позначати рівень по тілу, тобто ось таким чином, і вже тут зняття є. Але я думаю, що ми по AUDCAD можемо долетіти і до вище сформованого рівня. По тілу ми також вже його зняли. Готуюся заходити, AUDCAD, шикарна ситуація, суперова. Ну, єдиний з мінусів, що я тут бачу, це ось те, що у нас є таргети вище. Але у даній, в даному випадку це зовсім не грає ролі, ситуація просто шикарна. п'ять секунд, я приготувався заходити по закриттю цієї свічки, рівно на одну хвилинку на зниження зайшов. І давайте дивитися за відпрацюванням. Таймінг у нас також тут присутній. Якщо відкриємо п'ятихвилинний таймфрейм, то бачимо, що свічка закрилася повнотілою, зовсім без відкатів. Це також хороший таймінг для відпрацювання. Давайте дивитися.
Три секундочки, і трішечки тут налякало, але все ж закривається впевнений плюсик, формує червону свічку. Ще один плюс ми з вами забрали. Шикарна ситуація по ауткаду, більше б таких ситуацій і була би просто малина. Ходи збирай. Давайте подивимось, чи є в нас ще щось цікаве по ринку, бо я готовий продовжувати торгувати, якщо продовжаться такі красиві ситуації. Бо тут так само, як і на реальному ринку, буває, що просто немає ситуацій, не долітає навіть до Болінджера, не залазить на нього. Тому коли є малина, треба її збирати. Netflix виглядає непогано, але, на мою думку, більш ризикована ситуація. До Болінджера трішки не долетіли, тож пропускаю, але в загальному також видно імпульсивний підхід, що мені тут дуже імпонує. Але ще з мінусів те, що вище сформовано багато рівнів, багато максимумів, до яких ціна також може летіти. Більше ситуацій наразі не бачу, тож давайте зафіксуємо отриманий результат. Забрали ми всього чотири плюсика, і це всього лише за шістнадцять хвилин. На мою думку, неймовірно круто. Виходить сто сімдесят вісім доларів чистими за чотири угоди. Також хочу доповнити, що кожен бачить ринок по-своєму. Суть стратегії залишається однаковою, але якісь деталі можуть відрізнятися від моєї торгівлі і від торгівлі Ігора. Так само і у вас, ви можете бачити якісь речі, де, на вашу думку, варто зайти, варто забрати плюсик і його відпрацювати. І це не буде помилкою, якщо ви у цьому впевнені. Для цього потрібна лише практика, практика і практика. Тож бажаю усім удачі, якщо це відео було корисним, якщо це відео було цікавим і ви хочете більше відео в такому форматі, адже у цьому відео ми точно не розібрали усі можливі приклади ситуацій, то ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і залишайте обов'язково комент. Навіть плюсик або ракету в чат, як ми це робимо на стрімах. Усім гарного дня! А якщо я побачу гарний фідбек, то у телеграм-каналі навчання у вільному доступі, де вже є технічний аналіз, smart money, стратегія з R S I і один з найважливіших пунктів – це Money Risk Management. От сюди я добавлю мануал по торгівлі на О Т С ринку.